Ну, коли знайду якесь годне аніме з українською розкладки, з перекладом українським, тоді можна щось подивитися буде. Діду, блін, ти такий класний, прям не. А боже, я вас прошу. Я противний старий дід. Який, блядь, любить повийобуватися, поплакати, блядь, десь. Понити. Повийобувати, то йому не те, то йому не се, то йому не подобається, те крінж, те не крінж. Ну, типу, це ж я. Це ж я. Духарь, так сказать. Дід Пердун, да, факт. Дід Пердун. Ходор. Та знав я Ходора.